Вітаю! Мене звуть Надія Васильєва, і я засновниця Інституту цифрової трансформації DTI. Протягом декількох років ми займаємося аналізом цифрової економіки. І один з ключових показників її розвитку є рівень цифрового розриву. Цифровий розрив показує, наскільки знання і можливості в певному бізнесі відповідають вимогам технологій і технологічним трендам, які на сьогоднішній день існують в світі. На жаль, в Україні, незважаючи на дуже розвинуту IT-галузь, яка працює більше на зовні України, існує дуже невеличкий рівень знань з нових технологій і інноваційних викликів. Відповідно, я сьогодні із великим задоволенням хочу відкрити серію вебінарів разом з нашими партнерами Indi Vision і ІБРР для того, щоб спрямувати ці знання на подолання такого цифрового розриву, особливо в нашому маленькому і середньому бізнесі. Малий і середній бізнес на сьогоднішній день потребує збільшення продуктивності, ефективності, можливості працювати постійно з різних куточків України і не лише її. А відповідно вам потрібні нові сучасні знання як з цифрового маркетингу, так і з кібербезпеки, як з оптимізації ваших бізнес-процесів, так і контролю за вашими фінансовими потоками, як співпраці і покращенню клієнтського досвіду, так і кращої взаємодії з вашими співробітниками і клієнтами. Ми сподіваємось, що наші безкоштовні вебінари допоможуть зменшити і подолати цей цифровий розрив. Успіхів вам!